Секретні режими перекладу, які Прямо на вашому смартфоні.
Ніхто не помічав.
Дізналися тут. У кнопці "Поділитися" тисну субтитри та переклад. Вмикаю все і обираю мову перекладу та мови, які не треба перекладати. Навіть текст на відео буде замінений українською.
Are worth the hype and the reviews.
У тексті публікації тисну "Переглянути переклад" та отримую переклад мовою профілю. Щоб перекласти текст на фото, затискаю Circle to Search та обираю фрагмент і тисну "Перекласти". Або шукаю, де купити. А для відео прямо на моєму Galaxy запускаю Gemini, тисну "Поділитися екраном" у live режимі.
А ви вже поділилися цим відео?
Відтворюю потрібний фрагмент та прошу перекласти його в реальному часі.
Переклади мені українською мовою цю частину відео.
Why are you censoring a normal word? Why are you making it all cutesy? It's like
Досить поводитися як маленька дитина. Чому ти цензуруєш звичайне слово?
В довгих відео тисну "Запитати про відео" та прошу дати стислий опис. Також можу попросити описати, що говориться у відео щохвилини. І все це він зробить українською.